Зсувні процеси досі тривають в Закарпатській області. Площа зсуву ґрунту понад 11 гектарів. Про це повідомили у Facebook-сторінці державного підприємства «Ліси України» 31 січня. Нагадаємо, тиждень тому, 25 січня, зсув ґрунту зафіксували у лісовому масиві у селі Красна Тячівського району. Тоді через тривалі рясні опади відбулося розм'якшення ґрунтів і підняття рівнів води у річках. Земля, яка зсунулась вниз, зміцнила русло місцевої річки, перекрила шмат лісової дороги, а також пошкодила електромережеві стовпи. Більше про наслідки зсуву ґрунту на Закарпатті дізнаємося від заступника директора Карпатського лісового офісу державного підприємства «Ліси України» Павла Ванджурака. Вітаємо вас.
Налагоджуємо зв'язок із паном Павлом. Нагадаю, що будемо ми з ним говорити про зсув ґрунту, який трапився на Закарпатті ще 25 січня. Так, а ось ми зараз демонструємо кадри цього зсуву на екранах, ви можете подивитись. І будемо говорити детальніше про цей зсув із паном Павлом Ванджураком, заступником директора Карпатського лісового фонду державного підприємства «Ліси України». Пане Павло, вітаю.
Вітаємо.
Налагоджуємо зв'язок із паном Павлом. Так, нагадаю, що 25 січня відбувся зсув ґрунту у Тячівському районі Закарпатської області у селі Красна. І зараз цей зсув ґрунту триває досі. Трапився майже на площі 11 гектарів, але це поки що не кінцева цифра, бо змінюється постійно відповідно до зсуву.
Так, і, власне, ми зможемо дізнатися, наскільки унікальним є такий катаклізм на Закарпатті і таке явище, як часто відбуваються зсуви ґрунту не тільки на Закарпатті, а й у гірській місцевості в інших областях України.
Угу. Пане Павло, вітаю вас. На жаль, не можемо ми поговорити із паном Павлом Манджураком, заступником директора Карпатського лісового офісу державного. О, пане Павло, вітаю.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Павло, скажіть, будь ласка, цей зсув ґрунту, це наскільки унікальне явище, чи це для Закарпаття майже норма?
Зсуви в гірській частині Закарпаття і не тільки час від часу відбуваються. Вони виникають як наслідок надмірного зволоження ґрунтів лісових, і вони бувають в лісових масивах і не тільки. Тому даний зсув, який зараз, в принципі, відбувається на території Краснянського лісництва філії Мокрянське лісомисливське господарство, він, в принципі, є надзвичайною подією. І основна, напевно, причина – це аномальна температура, яка є для даного регіону в січні. Ми зараз, в принципі, маємо плюсові температури і маємо опади у вигляді дощу, тому десь це є одною з основних причин і з основних чинників, що спричиняє такі стихійні явища.
А на цьому масиві там дерева росли, чи це було якась гола гора?
На цьому масиві росли дерева. Як ми бачимо з картинки на екрані, там, в принципі, деревостани середньовікові, їх вік там в середньому десь 70 років, бо тому що там є тобто різні деревостани. Вік від 68 до 78 років. Тут ми бачимо, що посередині зсуву є струмок, тобто постійний водотік, і маємо південний і північні схили. Внаслідок постійного підмивання ґрунтовими водами основи ґрунту, так би мовити, цих схилів, ми, в принципі, розуміємо, що відбулися і такі процеси. Якщо взяти дані Закарпатського обласного центру гідрометеорології за січень, наприклад, то за період з 1 по 26 січня ми там маємо кількість опадів 245 міліметрів. Тобто, якщо це перевести в відсотки, це є 302% від січневої норми. І ми десь притримуємося думки, що це є один з основних чинників.
Як на мене, на щастя, що там не було житлових будівель.
Тому
А до речі, наостанок, скажіть, будь ласка, чи є небезпека того, що зсув ґрунту може повторитися в інших місцях?
наразі так, критичної загрози щодо зсуву в інших місцях ми не фіксуємо. Але говорити про те, що його не буде, так само не можемо, тому що ці процеси, в принципі, не передбачувані, не контрольовані. Вони відбуваються спонтанно, і тому якраз вони і є надзвичайними ситуаціями.
Пане Павло, дякуємо, що долучились до ефіру. Це був Павло Ванджурак, заступник директора Карпатського лісового офісу Державного підприємства «Ліси України», який більш детально розказав про зсув ґрунту на Закарпатті в Тячівському районі у селі Красна.